День Європи відзначили в Ямпільській громаді дев'ятого травня. Це один із кроків повернення українців до цивілізованої європейської спільноти. Свою європейську ідентичність вони підтверджують у важкій війні за свободу, демократичні цінності і незалежність. З нагоди Дня Європи люди зібралися в центрі Ямполя, розгорнувши прапори України і Європейського Союзу. Захід розпочався з оголошення хвилини мовчання за загиблими у боротьбі за незалежність України. Так розпочинається кожен ранок в Ямполі. Звучить державний гімн України. Працівники Ямпільського міського центру культури та дозвілля в тематичному сценарії говорять про День Європи, про наші зв'язки з Європейським Союзом.
Указом Президента України дев'яте травня оголошується Днем Європи в Україні. Ця подія нагадує нам про наші зв'язки з країнами Європейського Союзу і про те, що ми продовжуємо йти в ногу з європейськими стандартами та цінностями.
Ми повинні пам'ятати наші спільні досягнення, цінувати їхню допомогу, аби забезпечити мир і процвітання нашої країни.
День Європи – це символ започаткування нової успішної моделі мирної співпраці між державами, що ґрунтується на спільних цінностях та інтересах миру, солідарності, демократії, добробуту людей та верховенства права. Прагнення до європейського рівня життя, європейських цінностей і стандартів визначило європейський вибір нашої країни.
Сьогодні ми вже святкуємо не те, що святкували раніше, тому що президент підписав указ і він сказав, що сьогодні відзначається День Європи. Він почав своє святкування в Європі з п'ятдесятих років. А сьогодні ми вже з вами маємо те саме свято, тому що кожен з нас присутній, а також наші жителі, ми всі в душі вже європейці. Ми ними і були. Адже ніхто не знав, що вчорашній брат так поступить і злісно, зухвало нападить на нашу країну. Ми кожного року святкували і відмічали наших ветеранів. День пам'яті про наших загиблих – це було святкування дев'ятого травня. Але ми маємо сьогодні зовсім інший день, зовсім інші цінності. А вчора ми, звісно, зробили те, що робили кожного року дев'ятого числа. Ми відвідали ще тих сімох наших ветеранів, які ще до сьогоднішнього дня, слава Богу, нам живуть. Ми відвідали, відзначили їх, побажали їм ще довгих-довгих років життя і щоб вони нас не залишали. А про тих, кого з нами немає, ми їх завжди пам'ятаємо і вічно будемо пам'ятати. Але все-таки доля України, вона має свій шлях, свій вибір. І вибір цей став, що ми маємо бути разом із Європою, і ми маємо жити в тих усіх цінностях, у тих людських стосунках, які є в європейських країнах. Адже ми бачимо рівень життя, і ми хочемо жити так само. Я хочу, щоб кожен українець знав, що він член Європи. Я знав, що він може вільно відвідати будь-яку країну Європи. Хочу, щоб він побачив ті цінності, якими живе Європа, мав той охайний вигляд, який має Європа, мав то забезпечення, яке має Європа. Тому що ми українці, ми європейці. Усім бажаю гарного здоров'я. Дякуємо все-таки за виважене рішення, що сьогодні визначили і підписаний указ, що сьогодні День Європи. Всіх вітаю із цим і бажаю всім найкращого, найкращого здоров'я. А Україні лише слава! Слава Україні!
Протягом останніх років Україна переживає складні випробування. Російська агресія забрала життя багатьох людей, нанесла серйозні збитки в економіці та інфраструктурі країни. Проте у ці непрості часи Україні була надана значна підтримка з боку Європейського Союзу та країн-союзників. Тому ми маємо висловлювати свою вдячність за цю допомогу.
Протягом конфлікту в Україні Європейський Союз також надавав значну гуманітарну та матеріальну допомогу. Він відправляв нам медичне обладнання, продукти харчування, одяг та інші необхідні речі постраждалим від війни. Фінансували проекти з відновлення інфраструктури, що була знищена внаслідок бойових дій.
Ці непрості випробування показали, що Європейський Союз та Україна є нерозривно пов'язаними, і ми зобов'язані продовжувати співпрацю на благо наших народів та миру у Європі.
Європа має велике значення для України як культурного, політичного та економічного простору. Україна має багато спільного з європейськими країнами, але одночасно є і особливою зі своєю унікальною культурою, історією та традиціями.
На площі звучить пісня англійською мовою, наче ще одне підтвердження, що ми і в цьому частина Європи. Юні ямпільчани у вивченні іноземних мов мають гарні успіхи, чимало з них здобувають освіту в країнах Європейського Союзу.
Don't you ever say I just walked away. I will always want you. I can love a life, running for my life. I will always want you. Наш народ дійсно отримував значну підтримку з боку Європейського Союзу, і вона була надзвичайно потрібною для нашої країни. Важливо згадати про допомогу, яку надають країни Європейського Союзу нашим військовим. Багато країн-союзників надають Україні військову техніку, а також навчають наших захисників, щоб забезпечити нашу безпеку та суверенітет.
Ця допомога є важливою для нашої країни. Ми дуже вдячні країнам, які надають її. Вони подають нам руку допомоги в цей важкий час, і ми повинні це цінувати.
До болю в очах, до серця сльози, я чую, країно, твій стогін, та вірю, що ми не скорені всі, так близько до перемоги. Душа у душі, пліч-о-пліч йдемо крізь пекло вогню і руїни.
Та зможемо все, всім відсіч дамо, ми в горі і в щасті єдині. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина, за нами правда скоро згине зло, непереможна наша Україна.
Відзначення Дня Європи завершилось підняттям в центрі Ямполя прапору Європейського Союзу та виконанням гімну Євросоюзу. Ми – частина європейських народів, вільні і сильні, і наш напрямок руху до цивілізованої спільноти ворогам вже ніколи не змінити.